Откривай.
Відкрити дуже важко. А, ні, нормально. Да, да. О, запах пішов відразу, да? Запах такий. Ні, ну, в принципі, маринованими огірками <laughs> запах.
Ти не боїшся його їсти?
Ну таке, трохи страшнувато, але на запах наче, ну, на запах наче б відчувалося, що воно скисло.
Ну таке трохи кислим і гриба.
Та ні.
Цим. А ну дай.
Кислим це цими. Це огір...
Пахне. А ну тихо, тихо.
огірками.
Пахне маринованими. Ні, як кислими. Кислими огірками.
Ну да, квашеними, кислими.
Пахне квашеними огірочками. Також присутній запах консервованого гороху. Яйця тут є видно.
Та все є, що в олів'є. Там ще, крім цього всього,